Слово кулею наповал, слово лезом аж до осердя, скільки витримало навал, та ще більше набралося тверді, не зламалося, не зійшло з повноводдям чужих наречій, слово долю до рук взяло, увібрало в уми старечі, в арсенал їх новітніх зброй, і засяяло, світ збудило, слово ж першим, як Бог було, й першим знову зростило крила. Цій людині, що від зневір попрощалася з днем прийдешнім, коли десь у підвалі звір ґвалтував, катував, а клешні московицькі тягли знутра слово зречення. Нетутешні говорили на русском. Гра. Ворог досі підступно бреше, наче свій, наче рідний нам. Та розплющте нарешті очі, годі вірити цим катам. Вони мову згубити хочуть. Мова наша броня міцна, бо ж бояться її, мов смерті, надвисока її ціна. Але варто за неї вмерти. Слово рідне, і меч, і щит, мова рідна, бальзам і трунок. Але знає нарешті світ. Українська іще заврунить, розільється струмком пісень, заврожається добрим словом. В Україні настане день. Україна воскресне знову в ріднім слові.